Відновити автентичність та красу історичних будівель та огорож нашого древнього міста поставив собі за мету бродівчанин Володимир Ковальчук. Талант реставратора історичних частин відкрив у собі зовсім недавно. До того ж, робота припала до душі. Відтак руки майстра дають друге життя оригінальним дверям та огорожам. Фінансову допомогу на оновлення історичних частин будівель надає міський голова Анатолій Белей. Що вийшло з ентузіазму, підтриманого міською владою, розповість наш кореспондент Маркіян Стеблій.
Більше двадцяти п'яти тисяч жителів у Бродах. А чи пригадаєте тих, хто зробив для рідного міста добру, пам'ятну справу, добродійну справу? Так, треба добре подумати. А ми ось пригадали, на жаль, уже покійного патріота міста Омеляна Осташевського. За свої пенсійні гроші три з половиною тисячі гривень ця людина, почесний громадянин міста, зробив пішохідний перехід через проїжджу частину площі Ринок. Добротній, з тротуарної плитки, служить він людям і доброю пам'яттю про бродівчанина і його справи. Нерівнодушною людиною виявив себе ще один бродівчанин, набагато молодший Володимир Ковальчук. Маючи певні творчі задатки, любов до свого рідного міста, він прагне залишити і свій слід у житті, пам'ять у творчій праці для поколінь.
То есть, получается, эти все старинные вещи, которые у нас есть, мы должны их сохранять. Потому что таких больше нам никто не оставит. Потому что сугубо после войны нам осталась такая ценность. Мы ее должны беречь и ценить, эти вещи, которые люди раньше делали. Потому что, получается, советская власть не щадила ни дверей, ничего. Все красила краска, краска была дешевая, закрасили все так, что практически не вот, видите, дизайн, ничего практически не видно. Вот, вот, это очень красавица. Скрыть немецким полностью лаком, это будет двери сказка. Двери сказка. Просто это, можно сказать, больше будет наплыв туристов, больше будет здесь делать фотографии.
Наша розмова біля міського фонтана не випадкова. Живучи поруч з скверу, не раз чув нарікання на те, що фонтан і вже відремонтований не працює. Ходив пан Володимир з пропозиціями до міської влади, а врешті взявся і сам за його ремонт. І ось працює. Не раз дітлахи стукають у вікно, розповідає пан Володимир. Дядя Володя, відчиніть, включіть фонтан.
Значит, я, получается, зривав ту гранітну плиту, е, перфоратом добивався, значить, бетон відбивав, знайшли ту причину поломки, поміняли два угольника, я визивав спеціалістів-холодильщиків, які вони запаяли труби, значить, десь їздив в Хмільове, закус... один угольник був, вирішили поміняти два угольника. Зробили, я зацементував, герметиком покрив, все зробив, все красиво.
Пан Володимир береться за все. Його турбує все. І чудові балкони, як витвір мистецтва, і ліпнина, карнизи, брами, двері, огорожі.
І дійсно, усе це історія міста в архітектурі. Незважаючи на вічний дефіцит коштів у міській касі, усе це дійсно необхідно негайно рятувати. І вже. Володимир Ковальчук уже залишив свій слід у місті. До вподоби йому робота по реставрації старих історичних парадних дверей. Бродівчани, гості можуть побачити оновлені парадні, що засіяли новим життям на Майдані Свободи, на вулицях Золотій, Стуса, Коцюбинського. Якщо маєш бажання, то підходить місце праці і у сквері. Володимир ось реставрує елементи дверей, що у будинку на вулиці Стуса. Як бачимо, робота вимагає творчого хисту, терпіння і, безумовно, вміння. Все це появляється, розповідає Володя, коли є бажання. Гордиться майстер своєю чи не найпершою значною працею – надання нового вигляду брамі та парадним дверям будівлі, що дихає історією, торгово-промислової палати дев'ятнадцятого століття, сьогодні початкової школи. Володя, ну я знаю, що дійсно людина, яка народилася в тому місті, яка любить його, то вона щось хоче зробити для нього. З чого почалася ця думка і та праця, яку ти зараз складаєш, відновлення старовини у нашому місті?
Тобто просто мені хочеться зробити так, щоб людям було приємно і, можна сказати, жити для когось, зробити добро. Тому що я зробив, значить, виходить, моя була моя ініціатива, мені шкода стало тих дверей, що двері дуже були дуже красиві, і треба було їх спасати. Стати.
А з чого почалася от та, така добра робота, я гадаю?
Ну, отак в мене такі от є, можна сказати, такий інстинкт в житті такий є, що хочеться робити добро. Тобто, получ...
Є така тяга до старовини.
Так, до старовини, он практически я люблю старое восстанавливать и старое поставить на место, і, можна сказати, так, типа, людина хвора, людина тяжко хвора не може стати, всі від неї відмовляються, а я хочу її поставити на ноги і скаже спасибо, нормально, не скаже, на все Божя воля, правильно, нет? Але ж діло в тому, що я хотів показати, щоб діти радувались тим, не тільки діти, а туристи радувались тим, що осталася якась історія, щось в Бродах є. Що там можна восстановити, що там можна поставити? Тому що взяти, допустим, двері пластмасові, а взяти двері цього, то небо і земля.
Ну, то безумовно, безумовно.
Є на що подивитися.
Ті постоять і ще постоять дійсно віка, а пластмаса вона відживе за десять.
Якщо вони перестояли сто шістдесят п'ять років і нічого з ними сталося, вони простоять ще раз так, два-три рази перестоять. Які зараз дверей, ще трошки в Бродах осталося дуже мало. Дуже мало дверей осталося. Треба і не тільки то, що двері, а фасади будинків треба восстанавливати. Не треба красти, треба робити для людей. Жити треба для людей, щоб, жуль, щоб люди віддавали якусь віддачу.
Ну, почалося з роботи з дверей там, де я проживаю. Практично там було сім слоїв краски. Мені шкода було ті двері, я знав, що ті двері, практично виходить, якщо я їх не восстановлю, якщо їх не поставлю на місце, і ті двері уйдуть на продаж або взагалі кудись їх хтось зніме, допустим, після мене ще не. Просто я хотів зробити, щоб людям бросалося в глаза, людям подобалося, що яка історична цінність, яка красиві просто вещи.
Ну, то добре, що там, де живу, там перше, перша є робота.
Центр міста. Тобто показав, я показав, що з тих дверей, як вони взагалі виглядають, який є дизайн двері, що люди колись старалися, робили для людей.
А, так. Що можна, як воно виглядатиме?
Колись люди старалися, яких вже немає. А як я зробив ці двері, видимо, ті люди на тому світі дивляться і радуються тому, що восстановив.
Дійсно, це, це, це є радість.
Що один чоловік восстановив.
Глянеш, дійсно, от і на ту браму, яка вже відкривається, і на той плот.
Діло то, да, діло в тому, що, получается, як я, як я зробив, значить, ті двері, да, получается, я получив суму за ті двері. Практично мені шкода стало тих ворот, потому що, получается, дизайн не соответствует двері і тим, значить, воротам. І я вирішив восстановити ворота. Ті ворота не відкривалися, значить, я сверлив дири для того, щоб залити туди жидкость для ржавчини, зняти ржавчину, а тільки потім масло. І двері відчиняються практично без проблем. І директорші подобається, і всі просто не віриться, що почала брама відкриватися. Брама не відкривалася.
Ожила, ожила брама.
Да, да. сорок я їй дав житті. сорок років вона не відкривалася брама.
Безумовно, що виконання такого обсягу робіт, крім ентузіазму, потребує погодження, підтримки влади, коштів. Коментує бродівський міський голова Анатолій Белей. І ось ми зустрілися з таким е, неординарним випадком, коли ентузіаст, житель Бродів, ну, я сказав би так, не найбагатша людина, але має в серці любов до рідного міста і щось хоче для цього зробити. Як може підтримати чи підтримує міська рада, ви як голова, такі ініціативи бродівчан?
Ну так, е, в нас є такі дуже ініціативні мешканці, які хочуть докластися для того, щоб наше місто стало кращим, чистішим і щоб було усім нам, мешканцям нашого міста, жити краще. З самого початку, коли я став міським головою, він з перших днів проявив таку ініціативу, він приходив до мене і завжди з пропозиціями, з добрими намірами, щоб щось зробити для міста. Я підтримую, підтримую його в цьому. Ця людина буквально в свій вільний час йде, реставрує двері по місту, старовинні двері. Це йому непогано виходить. Людина долучилася до ремонту нашого фонтану, який знаходиться на Майдані Свободи, проспекті. Він завжди приходить з якимись ідеями. Якщо в місті щось не так, він бачить, він зразу біжить до міського голови або телефонує і каже: Анатолій Андрійович, от там люк провалився, чи ливневка провалилася.
Угу. Біда. Ага.
І ми зразу приймаємо міри. Якщо б побільше було у нас таких мешканців ініціативних, то би було легше жити нам. І ми б спільно разом виконували ці роботи.
Так, це дійсно, правду кажете, от такі ініціативи, вони е, додають, мабуть, наснаги в роботі, в тій кропіткій, бумажній, паперовій роботі щось трошки є.
Наснаги.
А скажімо, як ви можете от своїми силами, силами міської ради підтримати таких людей?
Ну, в мірах можливого, як кажуть, тому що гроші на це не виділені фактично, в бюджеті таких коштів немає. Хоча це невеликі кошти, просто вони не передбачені на даний час. Ну і це я даю вказівки комунальному підприємству, де вони долучаються теж спільно до цього. От, наприклад, у нас зараз створена в місті молодіжна громадська організація.
Mm-hmm.
Хлопці хороші, ведуть тверезий спосіб життя і хочуть теж долучитися до того, щоб місто наше стало кращим.
Це організація «Моє місто» чи місто моє?
Он... Так, наш, е, наше місто моє.
Так? Наше місто.
Вони прийшли до мене теж, попросили, щоб ми заключили угоду по співпрацю. Я їх в тому підтримав. Вони зараз долучилися до, до того, щоб помалювати на Майдані Свободи цей заборчик, який металевий і огорожений.
Металевий пліт, огорожу, так.
Так, ми їм допомагаємо. Вони частково навіть купляли за свої гроші цю фарбу, коли не було можливості нам закупити.
І бачимо, і фонарі вони там
Фонарі вони хочуть почистити, зняти, помити.
основу, так.
Ми теж з комунального підприємства я дав вказівки, щоб закупили фарбу для них. І вони кожен день працюють. Вже осталося дуже мало до закінчення, але вони теж проявляють таку ініціативу.
А та ініціатива, вона коштує вам грошей, чи це дійсно така благородна, благодійна?
Ні, це благодійна допомога така їхня, так.
Благодійна допомога. Ага.
Тому що люди теж, ці хлопці, патріоти нашого міста, я вважаю. Тому що мало таких все ж таки є, які би прийшли і сказали, от я хочу це зробити, я хочу пожертвувати ці кошти на це. Мало таких людей є.
Ну, таких є, так.
Хочу навіть звернути, сказати те, що є така наш, у нас молодь, що наоборот вона старається зробити щось погане. От йдемо по Золотій вулиці, бачимо покопані ринви, погнуті. Оце результати гулянь, так, нашої молоді, яка не має себе куди діти.
Молодіжної енергії. Така ініціатива, а то є так, щось зламати, а тут це ініціатива щось зробити.
Так. Так.
Так.
Тому я дуже би просив цих людей не робити такого, тому що це наносить ущерб нашому бюджету і місту.
Угу.
Це, я навіть не знаю, як це назвати, варварством просто.
Варварство, варварство.
Але, на жаль, такі, така молодь є в нас.
Ну, є ось така молодь така і така. Ну, зрозуміло, що є у ваших рішеннях, у вашій організаторській роботі передбачені якісь заходи для того, щоб і боротися з такими варварами, і, і якось вплинути на, чи допомогти, чи посприяти таким ініціативам добрим. Я ще згадував про це, про Осташевського, який за власні пенсійні кошти зробив тротуар, тут пішохідний перехід.
Так, Осташевський – це почесний громадянин нашого міста, і він теж е, з своєї пенсії зробив пішохідний перехід за те, щоб ми всі пам'ятали, що от була така людина. Може, вже хто і забув, але ми це добре пам'ятаємо про цю людину.
Так, приємно згадувати і радість на душі.
Так.
І ось є, бо є ще справ чимало таких, яких дійсно, можливо, та громадська ініціатива сприяла би їх здійсненню. Скажімо, ось брами, ну, то, що ми говорили, вхідні двері, є карнізи, віконні ліпки, це все. Ну, є стільки історії тут у нас в Бродах, що, е, мабуть, треба зусиль і громадськості, і, і, і влади для того, щоб якимось чином зберегти. Що би у вас було, чи є в планах на подальшу роботу, для того, щоб зберегти цю історичну, тим паче, що ми йдемо до річниці Бродів уже.
Е, Так, цього року у нас дев'ятсот тридцять років нашому місту збудеться.
Буде...
У нас було заплановано, ми виділили шістсот тисяч на ремонт житлового фонду, а це входить фасади, ремонт будинків, поточний ремонт будинків. Ну, на жаль, з тих шістсот тисяч, я чесно скажу, не знаю, чи вдасться нам їх освоїти, тому що вся затримка в коштах, які лежать платіжки, і ми не можемо провести розрахунки з підрядчиками. Підрядчики не можуть робити в борг, тому що їм потрібно хоча б заплатити аванс, щоб вони закупили матеріали і почали працювати. Хоча є такі в нас підприємці, які спочатку працювали в борг, але в них теж вичерпалися ресурси, і вони не мають змоги вже.
Так, так.
А ми, а ми не можемо провести платіжки. Ну, от така тяжкий час зараз.
Така через біду нашу не можна що планувати.
В дійсності в країні війна, кошти всі забрані, десь вирішуються інші питання.
Так.
Ми мусимо пережити цей важкий час.
Так що якихось таких планів і, і не можна здійснити. І,
Не можна здійснити так в дійсності. От зараз ці всі роботи, що виконуються, то мені прийшлось знайти таких підрядчиків, які мають обігові кошти. От, наприклад, дороги у нас робляться по Залізничній, по Гончарській і площа Ринок. Це підрядчик робить борг. Коли він отримає ці кошти, теж невідомо. Але він погодився, значить, в нього є обігові кошти. І це з минулого року теж ще не виплачені борги по дорогах, тому що вже вересень, жовтень казначейство не пропускало рахунки. Хоча ці кошти є в нас, здається, але це віртуальні гроші, які тільки на паперах.
тільки на папері. А час біжить, рік закінчується і, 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 і не освоїш.
Час біжить, рік закінчується, <laughs> і хочеться щось зробити, щоб люди пам'ятали, тому що скоро вибори.
О, так, власне.
І хочеться, щоб люди пам'ятали, що от був міський голова, чи буде, чи переоберуть, чи виберуть, невідомо. Але хотілося б щось після себе добре оставити.
Ваших потуг, вашого плеча, допомоги, ініціативи, таке дійсно місто стане красивим і до свого дев'ятсот тридцятиріччя підійде з хорошим лицем, а жителі з хорошим настроєм.
Будемо надіятися.
Тому і вам бажаю, і не зважайте на те, що вибори скоро. Мені здається, що бродівчани вам і далі довірять керувати своїм нашим містом.
Дякую.
З наступаючим днем міста, бродівчани! Оновлення і добрих людей, і їх справ.